Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, зараз трішечки в дорозі, але це нам не завадить поспілкуватись на дуже нелюбиву вам тему, тему правди. І так, хочу поспілкуватися з вами про ситуацію, яка відбулася в Києві після концерту Океана Ельзи. Ну, хто в темі, той в темі, хто не в темі, то трішечки розповім. В Києві на днях відбувся концерт Океана Ельзи, на який прийшли, да, от кияни та гості міста. І після концерту на виході, да, із приміщення на відвідувачів цього концерту чекали представники ТЦК та СП і почали в чоловіків перевіряти їхні облікові дані. Ну і відповідно тих чоловіків, хто не став на облік в ТЦК та СП, в кого не було з собою там, да, військового квитка, їх почали доставляти до ТЦК та СП, садити в автомобілі та доставляти до ТЦК та СП. Перегляньте, будь ласка, відео, потім поговоримо далі.
Ганьба поліції! Ганьба! Ганьба поліції! Ганьба!
Що ти мене тягнеш? Не надо тягнути! Що ти мене тягнеш?
Я сам сяду.
Мій чоловік, я поїду. Я поїду з ним. Я дружина. Я дружина.
Посади руку.
Ні, я поїду з ним.
Посади с ним. Это моя жена.
Я поїду з ним.
Это моя жена.
Ні. Я поїду з ним. Ні. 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 Я не ламаю. Тоді я їду.
Вам сказали адресу.
Тоді я говорю, Я поїду з ним.
Адресу. Вам сказали адресу.
Переглянули? Таких відео досить багато, я вам поставив декілька штук, щоб ви просто ну, зрозуміли саме ситуацію, яка відбувалася. І ось як воно виходить, що всі такі патріотичні патріоти, які, да, омотуються там прапорами України, які ходять в вишиванках, які ходять на концерти і говорять, як вони за цю країну. Вийшло так, що частина з них це звичайні ухилянти, які не ділом, а словом. Отака от ситуація, друзяки. Ну, на цім вечір в Києві не закінчився. Представники ТЦК та СП Пішли далі по нічним закладам міста Києва, де також почали перевіряти документи, да, облікові документи в чоловіків. Ну і тут знову ж почали крики про ганьба, про зрада і все таке інше. Ось бачите, як воно виходить, що в киян досить коротка пам'ять. Кияни, мабуть, забули про Бучу, про Ірпінь, про Бородянку. То я вам скажу так, що ворог прийде і нагадає. Кияни чомусь кричать про зраду і ганьбу, але забувають про те, що в нас є закон України про мобілізацію і чоловіки мали б стати на облік. Кияни та гості місця чомусь починають розповідати, що вони воюють на якихось там економічних, політичних, юридичних фронтах. Так я вам скажу так, що цих фронтів в нас в Україні не існує. У нас в Україні є лише один фронт. І все. В нас в Україні лише один фронт. Всіх інших фронтів не існує. Ось такі в нас патріотичні патріоти, такі турбопатріоти, які не ділом, а словом. А як до діла, як піти і захищати рідну, да, країну, родину, дружину, дитину, батьків, то ні-ні-ні. Вони ж не для цього народжені. Але не столицею єдиною. Зараз я вам покажу відео з міста Львів. Ну, а потім поговоримо. Подивились? Ось бачите, в стриптиз-клубі Львова також зібралися львівські патріоти, отакі справжні українці. І ось хоч от мальчики, да, вже хотіли дівчатки в трусики засунути кошти, але прийшли ось ці ось представники ТЦК та СП і завадили мальчикам це зробити. Оце ось український Львів, який розповідає, які вони там патріотичні патріоти. І зараз до мене в коментарі прибіжать дуже багато ухилянтів, які почнуть розповідати, що це все влада винувата, що це все зрада і ганьба, а тому що влада. А таке питання: це влада змусила оцих хлоп'ят йти в стриптиз-клуб і дівочки в трусики кошти засовувати? Це все влада, це Порошенко, це Зеленський змусив хлоп'ят йти в стриптиз-клуби, по ресторанах, там, по кафе, по дискотеках. Ну, якщо це влада, то, ну, то значить, влада винна.
Ви знаєте, друзяки, в нас, в українців, досить коротка пам'ять. Ми досить швидко забуваємо про Бахмут, про Соледар, про Вугледар. Я впевнений, що ми досить швидко забудемо про Вовчанськ. На жаль, на жаль. І, на жаль, ось так. І чому я так негативно відношусь до ось цих всіх ухилянтів? А тому що мої побратими змушені в окопах, в бліндажах, мої побратими змушені там ремонтувати танки, тягати снаряди, бути під мінами, під градами, під кабами. До речі, хлопці сказали, що той підвальчик, з якого я знімаю відео, не врятує мене від каба. Могли б, блін, і не говорити. Я чомусь сподівався, що все-таки врятує. От частина моєї країни живе війною. Частина моєї країни розуміє, де знаходиться фронт. А частина моєї країни, на жаль, по концертах, по ресторанах, по кафе, по стриптиз-клубах. І в нас досить коротка пам'ять, але я вам скажу так, що ворог нам скоро її відновить. На жаль, але відновить. І коли ми вже кинемось, на жаль, можливо, вже буде і пізно. Якось воно так. Що, друзяки, свою думку я висловив. Я вам дякую за те, за що я вам завжди дякую. Говорю разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. А, друзяки, мало не забув. В інтернеті дуже багато продається квитків на наступні концерти Океану Ельзи із великими знижками. Тому кому потрібно, можете зайти і придбати. Я так розумію, що ці квитки продають хлоп'ята, в яких з'явилися інші досить важливі справи. А які справи? Мабуть, вони сушуть штани. Якось воно так.